Зараз я вам покажу свою установку по охолодженню води. Вчора мені вдалося її запустити. Працює вона ось таким чином. Це колись була поїлка для води. Її ставлять там в різних публічних закладах. З неї можна пити фонтанчик, і вона охолоджує воду. Якраз оцей кулерок стоїть тут десь на декілька літрів. Вона охолоджує і виключається. Значить, підключив я її до ось такого бойлера. Зараз він вже називається кулер. І в ньому акумулюється охолоджена вода. Подача води з теплої частини, тобто з верхньої частини бойлера, і охолодження в нижню частину бойлера, <clears throat> щоб не було такого мощного перемішування. Значить, це стоїть помпа китайська, невеличка. Я тут просто підібрав по вольтажу. 7,5 вольт, вона якраз нормально дає циркуляцію. Можна підняти десь на 8, напевно. На 8 вольт. Значить, в цій штуки стоїть термореле. Його можна підстроювати, холодніше, тепліше робити. Тобто це вже якби повністю готова охолоджувальна установка. Труби, які підводяться на рециркуляцію з цим акумулятором, вони інсуліровані, тобто я на них отакий утеплювач поставив. І труби самі тоненькі. От видно, що йде конденсат. Конденсат, воно працює, охолоджує. Ось поки що установка знаходиться в такому тестовому режимі, але працює отлично. І саме головне, потребляє вона всього-навсього 300 Вт в середньому і живиться від сонячних панелей. Якщо ви дивились мій ролик про сонячні панелі, які я знайшов на мусорці, то оце вони. Перший раз на Флориді вдалося в нормальний сходити холодний душ, тому що води холодної тут немає. З холодного крана тече тепла вода, з гарячого крана тече гаряча вода. Тобто це зроблено для того, щоб прийняти класний такий холодний бодрячковий душ. І зараз покажу трошки про сонячні панелі, розкажу, покажу. І в принципі, якщо є питання, задавайте. Ось отакий вийшов охолоджувач. Охолоджувач для води. Сонячна електростанція змонтована на цьому сарайчику. 13 панелей, 2,5 кВт видають під прямим кутом, коли сонце в зеніті. Зібраний ось такий літієвий акумулятор на 7,5 кВт годин.
BMS, автомат, інвертор сонячний з МППТ контролером. Сюди підведені сонячні панелі до будинку, і в гаражі це звідси йде живлення вже на будинок. Тут включено два кондиціонера, холодильник і шед, від якого зараз працює охолоджувач води. Це мітер для того, щоб побачити, скільки в даному моменті йде споживання. Подивимося, сонячна панель. Зараз пішла тінь, видно, тому що 600 Вт виробляє поки що, і пішло от доверху 700, 800, 900. Ну, в середньому я бачив днем саме більше десь 2,7-2,6 кВт. Хто ще не бачив відео про сонячні панелі, які були підібрані з вулиці, переходьте от сюди.